Ось так самотня й нескорена моя душа, немов відкрита рана, на березі спустошеному почуттів, на друзки розриваючись, страждала. Сама в чужих краях, таких незвіданих і гарних, без рідних та близьких, у мріях лиш одних примарних. Хай буде мир, нарешті буде мир. Доволі крові, страчених життів, доволі спалених мостів, будівель, міст, доволі болю. І кожен з нас стоїть за волю, за землю нашу, за свій край. Ось так, самотня й нескорена, моя душа, немов відкрита брама, на березі спустошеному почуттів. Не маю серця, там лиш свіжа рана.